Привіт! Сьогодні ми познайомимось з набором для створення шарм-браслетів «Автомат зі смаколиками» від Make It Real. Це справжня пригода для юних дизайнерів, адже тут ви знайдете не тільки матеріали для створення стильних браслетів, але й цікаві сюрпризи. У цьому наборі на вас чекає автомат зі смаколиками, 233 яскраві намистинки, 5 шармів у вигляді ласощів, прозорий еластичний шнур довжиною 2 метри, а також сюрпризи. Що ж це за автомат без сюрпризів? Витягаємо плашку під номером 4 і дивіться, тут у нас чудова каблучка. А відкривши комірку під номером 5, отримуємо ексклюзивну наклейку. Це додає ще більше задоволення до творчого процесу. Давайте ж розпакуємо наші намистинки. У наборі є намистини різних кольорів і форм, які легко комбінувати, а ці шарми у вигляді смаколиків додають браслетам грайливості та оригінальності. З прозорим шнуром створювати прикраси легко і весело. Творчий процес простий і захоплюючий. Вибирайте свої улюблені намистини, додавайте шарми ласощі і створюйте браслети, які виражають ваш стиль і настрій. Ось який чудовий браслет у нас вийшов. Ви можете створити до 5 унікальних прикрас, які підходять як для вас, так і для подарунків друзям. Набір для створення шарм-браслетів «Автомат зі смаколиками» від Make It Real – це ідеальний подарунок для дівчаток. Він не тільки відкриває можливість створювати стильні прикраси, але й додає радість завдяки сюрпризам. Долучайтесь до світу Make It Real!